Дорогі діти, ви вмієте малювати, складати вірші, фотографувати чи знімати на камеру? Ваші батьки є учасниками АТО? Тоді гайда до проекту «Мій тато захищає Україну». Тут для всіх діточок, батьки яких захищають Україну, передбачена ціла низка цікавих заходів дозвілля, майстер-класи, відвідування дитячих розважальних закладів, кінотеатрів, театрів. Також в рамках проекту можна проявити свої творчі здібності у різних цікавих конкурсах. Серед них конкурс малюнка «Так чудово виглядає мир», конкурс фотографії «Наша рідна земля», конкурс віршів «Люба Україно» та конкурс аматорського відеокліпа «Квітуча Україна». Переможців конкурсного відбору чекають призи. Ще одним сюрпризом для дітей, батьки яких є учасниками АТО, стане гала-концерт у Львівському оперному театрі за участю зірок естради. Проект реалізовується за ініціативи голови Львівської обласної ради Петра Колодія, підтримки голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки та співпраці з військовими, міліцією, прикордонною службою та Нацгвардією. Усіх охочих просимо звертатися.